Ну, продукт не є лікарським засобом, але запрошую сюди людей, в яких були тяжкі хвороби. І вже ніхто не давав ради, і дякуючи отому продукту компанії B-epic, люди по, ну, поміняли своє здоров'я. Я би хотіла ще запросити Любу Василівну, та, так як пішли лікарі, медицина, <laughs> то Люба Василівна приїхала з Трускавця, має сорок п'ять років медичного стажу і навіть собі не могла уявити, що така маленька зелена капсула може так гар... дати такі гарні результати.
Дякую, дякую, дякую. Доброго дня, друзі.
Я вам буду тримати.
Добре. Доброго дня, друзі. Я щаслива, що я Я щаслива, що я попала в колектив таких гарних, прекрасних людей. А чому? Бо до цього часу, до грудня місяця двадцять четвертого року, я зовсім ніколи не вживала ніяких біодобавок, ніяких інших препаратів. Хоча до сімдесяти років назбирала різних, хоча я лікар, але назбиралося дуже багато різних проблем. І гіпертонія, і холецистектомія, і з кишечником проблеми, бо дивертикульоз в мене є спадковий. Ну і потихеньку я вживала хімічні препарати, так як ми всі. І тому, коли мене запросила Віра Кернична на зустріч в Трускавці, я думаю, ні, все ж таки піду, послухаю і побачу, що воно таке насправді. Хоча в інтернеті читала, але зараз пишуть багато різного, і хорошого, і поганого, тому ні. Думаю, я піду і все ж таки послухаю. Я познайомилася з Олею, я познайомилася з Вірою, з, ну, з багатьма, хоча в нас в Трускавці тоді не було багато людей.
Не було.
Не було, так.
Бо ще вас не було, Люба Василівна.
Ну, я дякую. Так, і Оля приїхала Грицик з Київ, з цього, з Дрогобича, ну, я послухала, прийшла додому, так, трошки подумала і кажу до чоловіка, ти знаєш, нам вже пора, бо чоловікові вже сімдесят, кажу, нам вже пора думати про своє здоров'я, не тільки хімічними препаратами, а з отою якраз клітинним харчуванням. Почала йому розказувати, і тут же я в Назара заказала Лев вісім. Значить, ми поприймали два тижні, це вжива, почали вживати, і я на третій день почала вживати цю їжу по половинці, по пів капсулки. На третій день я відчула легкість, я відчула енергію. Я вже пів сьомої по хаті бігла, чоловік каже, що ти так рано встала? Я кажу, ну бо я вже не можу, я виспалася, я себе добре почуваю. Значить, і насправді, тобто вже два місяці, це вже пішов третій місяць, як ми почали з чоловіком вживати оцю їжу клітинного харчування. Дуже щаслива, Про те, що стан мій покращив. Так як я лікар, я, я взагалі ендокринолог, і я почала своїм знайомим, які в нас в Трускавці живуть і дехто приїжджає, я почала їм рекомендувати. Але вперше, ой, що ви нам даєте, це таблетки? Кажу, це не таблетки, це є їжа для нашого організму, їжа для наших клітин. Тому я хотіла, щоб ви попробували. І так воно сталося. Одним своїм знайомим з Києва я запропонувала, який і чоловік, і дружина мають цукровий діабет, але в першу чергу це дуже надлишкова маса тіла. Чоловік важить сто тридцять кілограмів, а жінка сто двадцять. Ірина Яківна, кажу, попробуйте, я її передала. Ой, ви знаєте, що добре, я відчула легкість в правому підребір'ї. Мене ноги так не турбують, мене хребет так не турбує. Я кажу, ну, то ви молодець. Вони вже теж два місяці вживають це харчування. Знову мені телефонує, я би хотіла, щоб ви нам знову передали такі, таку їжу. Тобто вони похуділи за два місяці, він трошки менше, а Ірина Яківна похуділа на три кілограми. Це велике-велике досягнення, бо люди з такими проблемами дуже-дуже себе погано почувають. Ще один такий приклад розкажу. В жовтні місяці в нас на курорті відпочивали мого чоловіка однокурсник з жінкою. У жінки цукровий діабет вже двадцять років. Вона на замісній інсулінотерапії і приймає ще таблетки. Гіпертонія, артрози, жировий гепатоз печінки. Ну, я кажу, ти знаєш що, я таке вживаю і раджу тобі. Ну, я багато таблеток приймаю, мабуть, не буде. Кажу їй, пояснюю, це не таблетки, це є капсулка. Почнеш вживати по половинці, бо вона лишню вагу має, вона дев'яносто п'ять кілограм, але за цих два з половиною місяці вона схудла на чотири кілограми. Значить, в неї внормувався цукор. Вона коли була в нас в жовтні, то в неї цукор був дев'ятнадцять і шість. І вона була в одному з санаторіїв, де лікар її проконсультував, ендокринолог, і каже, ви як приїдете до себе додому, обов'язково в стаціонар, щоб вам поміняли лікування. Ну, коли вона почала вживати цей продукт Еліав вісім, в неї цукор зменшився до десяти. Вона мені те так, так, так. Вона мені телефонує і каже, ти знаєш, в Трускавці в мене глікований гемоглобін, це рівень цукру за три місяці, ми так завжди контролюємо. Був в неї дев'ять і два, став і сім.
Зараз, ну, що сьогодні, субота, вівторок, вона мені телефонує і каже: ти знаєш, в мене вже цукор дев'ять. Я кажу, це прекрасно. Я хочу, щоб ти мені ще передала з дві упаковки, тобто вона. І я дуже рада за це. Хочу вам розказати ще такий приклад цього тижня. Консультувала я дитинку п'ять років. Це з Києва сім'я. Хлопчика вони взяли з дитячого будинку. Чому розказую? Бо це для мене таке перше. Я не є дитячий ендокринолог, я ендокринолог дорослий. І дитинку вони взяли вже два роки. Хлопчик має п'ять років, але в нього дефіцит маси тіла. Він виглядає на дитину три рочки. Правда, вони гарно обстежені, вони в Охматдиті в Києві. Ну, це їм повезло, що вони в Києві, бо у нас, на жаль, дитячих ендокринологів дуже рідко. Це є проблема для нас навіть у Львові так само. І вони мені принесли виписочку, що та дитина приймає. Дитина має адекватне лікування, гарне, але мама жаліється, каже, ви знаєте, він зовсім їсти нічого не хоче. Ну, я їх відправила. Потім вони через два дні, я, вірніше, їх покликала, кажу, я б дуже хотіла, щоб ви, мамочка, зайшла зі мною переговорити. Бо, ви знаєте, мене турбувало то, що дитині треба обов'язково щось допомогти. І я на свій ризик думаю, що це буде добре, бо вони сьогодні якраз поїхали вже до себе в Київ. Я мамі даю три, та, три капсулки Елєву. Пояснила, кажу, ну він дуже худий, я вже не пам'ятаю, скільки вона мені не казала, скільки він важить. Ну, дуже хлопчик такий, як горобчик. Бо в мене є внук п'ять років, це в мене шило і мило з ним. Ну, на жаль, так. І цей. І я маму покликала і розказала їй, кажу, ви попробуйте вже вдома, коли приїдете, бо знаєте, як воно в дорозі, розкрийте цю капсулку, висипте на папірчик білий, і кожний ранок, бо дитина ходить в садочок, кожний ранок ви даєте йому тепленьку водичку, так. Кажу, на кінчик ложечки розчиніть в шкляночці теплої води. Мама каже, добре, я дякую, але каже, дайте мені свій номер телефону для того, щоб я з вами зв'язалася. Я кажу, обов'язково, через тиждень вживання, щоб я послухала вас і ваші відгуки, відгуки від того вживання. Ну, я думаю, що я добре зробила, бо, знаєте, мене мучило то, ну, дитина прекрасний хлопчик, фізично він добре, а йому в Києві поставили, він вроджений, має гіпотиреоз, тобто щитовидка в нього зовсім не працює. Ну, а в дитячому будинку хіба хтось думає, їх так багато.
Кожний на виживання. І тому я дуже щаслива, що я тій дитині, думаю, допоможу, що дитина повинна і вагу набрати, і краще розвиватися, хоча він розумово такий молодець хлопчик, бо хоче він телефон, чи мамочка мені можна, чи то, но з їдою, мама каже, в мене великі-великі проблеми. Тому я думаю, що буде все добре, десь через тижні-два я розкажу про його результати. І ще один результат хочу розказати. Буквально другого лютого в мене брат тут живе у Львові, і в мого похресника було п'ятдесят років. Ну, зібралася сама близька родина. Нас там було вісімнадцять чоловік, але в мого брата вже три роки невралгія лицевого нерва. І він е, дуже багато пройшов всього, і гомеопатію, і теж йому китаєць тут робив голковколювання. Ну, минулого року на Різдво, в нас Різдво було ще по старому календарю, дзвонить мені невістка і каже, ти знаєш, Люба, Ілюші такі болі, що він аж речить, не кричить, а речить. Що мені робити? Ну, слава Богу, що в мене є знайомі, і мене звели з лікарем-невропатолог з клінічної лікарні. Я з нею переговорила, сказала, що і до чого. Вона каже, ну я не знаю, чи я вам допоможу. І йому вводила вона, все ж таки два рази вони були, два рази гіалуронку ввела. Болі зменшились. Ну все рівно він весь час. Карбамізин зранку приймає, на вечір габана. А це є наркотики. Привезла я йому ті капсулки і кажу, Ілюша, Ілько мій брат називається, кажу, Ілюша, попробуй, що ти мені тут, я тут приймаю, і то все, знаєте, агресивно. Я до невістки кажу, ти завтра зранку відкрий капсулку, розроби йому і дай замість чаю випити. Вона так зробила. Чим ви мене тут лікуєте, то, то все. Ілюша, кожний вечір він мені дзвонив, бо я питала, і гіпертонія в нього. Я кажу, ти давай поприймай, а тоді будемо через місяць. Що, каже, місяць я маю вживати? Я кажу, Ілюша, я вже два місяці. І чоловік мій, ну розумієте, не розуміє. Ну вчора дзвонить мені і каже, ти знаєш, що в мене болі менше. Я йому пообіцяла, кажу, якщо терпимо болить, значить пів капсулки того карбомізину. А на вечір, якщо ти можеш, то зовсім не приймай. Вже він мені вчора вечором телефонує і каже, вже в мене болі менше. В нього настільки були болі, що йому було проблема розмовляти, бо м'язи скорочуються, а десь видно нерв близько шкіри лиця, і за рахунок того він погано розмовляв. Но вчора я вже, слава Богу, зрозуміла, що він себе налаштував на гарне лікування. Так що дякую.
Дякуємо дуже.
Дякую.